Представляю вашій увазі такий міні-дрон, називається D J I Spark. От така от комплектація. Зараз я буду його тестувати після ремонту. В комплект входить захист гвинтів чотири штуки. Ось такі. Захисний чехол для телефона, вашого смартфона. Зарядний пристрій на три акумулятора оригінальний. Ну і сам дрон з батареєю.
В цьому дроні е, єдине, що робилося, це е, сама камера, тому що вона взагалі не показувала. В принципі, відремонтовано успішно, все працює. Була повна заміна. Хороший дрончик. Так сказати, він уже є легендою, тому що він вже досить старенький і зарекомендував себе якби з хорошої сторони. Має парктронік, зарядку, все входить в комплект. Кого цікавить, пишіть. Дивіться, як він може літати.
Для того, щоб включити дрон, потрібно нажати на кнопочку, два рази клацнути і зажати, потримати пару секунд. Після чого загоряться всі лампочки, замигають і дасть звук, характерний включенню.
Після цього потрібно увімкнути програму на смартфоні D J I Go чотири і з'єднатися через Wi-Fi. Все, далі можна літати і управляти з самого смартфона. Дуже зручно, можна брати з собою кудись в походи і знімати гарні краєвиди. Ну що, полетіли. Нажимаємо автовзльот. Дрон піднімається. Спрацьовує парктронік, потрібно відійти. Все, можна управляти зі смартфону, здійснювати настройки камери і самого дрона. Полетіли.